А ви знали, який фільм є найдорожчим у світі кінематографу? На жаль, це не цей фільм, бо вони тут всі без тіні. А я знаю, який фільм є найдорожчим, і розкажу вам просто зараз. Список найдорожчих фільмів в історії постійно змінюється, адже змінюються бюджети, ціни і касові збори. От, наприклад, зараз до десятки найдорожчих фільмів точно не входить «Скажене весілля 1», «Скажене весілля 2», «Скажене весілля 3». Хоча, я думаю, зовсім скоро до цього фільму знімуть сагу, приквел, сіквел, діквел, кліквел. Але не потрібно засмучуватися, адже є дуже багато фільмів, які вартують вашої уваги. Зокрема, «Месники. Ера Альтрона», «Пірати Карибського моря на дивних берегах», «Зоряні війни. Сходження Скай Уокера» чи, наприклад, «Світ Юрського періоду». Але першу позицію впевнено займає фільм режисера Джей Джей Абрамса «Зоряні війни. Пробудження сили».
Нехай буде з нами сила.
Цікавим є те, що дана кінострічка займає першу позицію з урахуванням інфляції та без її урахування. І сам фільм отримав дуже схвальні відгуки від кінокритиків. На вебсайті Rotten Tomatoes кінострічка має рейтинг 92%. За підсумком 363 кінорецензій стрічка має дуже високий бал, а саме 8,2 з 10. А ось на Metacritic фільм отримав 81 бал зі 100, що вважається дуже серйозним визнанням. Але найголовніше, найкращою рецензією на цей фільм є, звісно ж, реакція твого кума. Та хто так грає? Дай мені літр, я... Люк? Люк від каналізації. Продюсуванням ж найдорожчого фільму у світі займалась Walt Disney Pictures, Lucasfilm і Bad Robot Production, а розповсюдженням Walt Disney Studios. На жаль, одеська кіностудія була тільки в списках гостей на фуршет після зйомок. Звісно ж, на створення цього фільму витратили колосальні кошти, чого лише вартують гонорари зірок. За різною інформацією, Гаррісон Форд отримав після зйомок 34 мільйони доларів, а ще й відсоток від прокату. Джей Джей Абрамс взагалі отримав більше за всіх – 60 мільйонів доларів. А ти, мабуть, досі чекаєш, поки крипта вистрілить. Іди в театральний, мамкін трейдер.
Думайте й багатійте.
Ну і найголовніше, вартість найдорожчого фільму у світі 447 мільйонів доларів. А з урахуванням інфляції з 2015 року це взагалі 547 мільйонів доларів. Якщо так подумати, то цих грошей би вистачило точно до завершення століття знімати Санта-Барбару. А якби ви назвали фільм за таку суму грошей? Напишіть у коментах. А ще підписуйтесь, ставте вподобайки. Побачимось.